Друзі, всім привіт! Друга серія Сабнатіки, і от ми тільки що побачили, як, блядь, сам відновився. В минулій серії ми отримали сигнал з рятівника 3 спасательної капсули 3 на мілині. Екіпаж повідомив, що їхній гвинтоплав пошкоджений. Ну, погнали туди, зганяємо, ми щось говорили. Наробимо собі їсти, їди. 700, все же 726 метрів. Давайте відкриємо КПК. Але ліпше зайдемо от до вмістилища нашого, заберемо воду, двох піскунів, витріщак, все завжди путаю їх із... Я перед тим дуже багато грав на російській мові і прямо в голові відклалося то, як воно називалось там. Так, їди ми вже приготовили, в принципі, можна захавати ще одну і зганяти вже туди. Сканер у нас є, батареї є. Так, з'їмо раз, два. І викладемо іще мідь. Так, погнали туди. У нас на дворі день. Думаю, ніч прийде не скоро. Бачимо той самий місяць, що бачили вночі. В общем, погнали. Да, ще далеко так з вами ми не плавали, але в нас є той збільшений балон, там де пише стиснутий кисень. І в нас є ласти. Є ласти? Да. Перетворюють вертикальні рухи ногами на пряму тягу, збільшують швидкість плавання приблизно на 15%. Блять, ми ж тепер на 15% скорше плаваємо, ми на 15% скорше туди прийдемо.
Caution. Continued degradation of the Aurora's drive core may result in a quantum detonation.
Застереження. Тривала деградація реактора Аврори може спричинити квантову детонацію. Продовжую відстеження.
Continuing to monitor.
Квантову детонацію? Типа, їбать, ти ся взорвеш? Да. Так. 400, тим часом у нас уже 430 метрів, 420. В принципі, я так думав, що воно буде набагато довше плисти. Ну, типа, він буде набагато довше плисти. Давайте сплаваємо в пещеру. Заберемо два грибочки, кварц. Ну, тут... Ні, серйозно, я думав, то набагато... Ми вже більше як половина шляху проплавали. Тож, кажеться, за пошти кілометр 700 метрів з чимось було там, да? От, і... Так, бачу, тут дохуя є уламків, якщо чесно, дохуя всього. Блять, зараз ми, якщо стрінемо якусь рибу, от таку прям грубезну, не от ті здихляки сталкера, от якщо стрінемо якусь рибу прям велику, я більше чим впевнений, бо там писало, що на цій планеті плавають. Ні, оті ні. <laughs> Єбать, ти в противогазі плаваш. Ти що, блядь? Вони ся з мене ржуть. Ну, <laughs> ясно, нахуя тобі противогаз, ви, блядь, посирулі дві. Так, а <laughs> тим часом у нас уже 100 метрів. І 12, блядь, кисню. Oxygen. Чекай, я ж таймер забув поставити. 15. Ой, 17:07. Так, секундочку. Таймер. Так, таймер. Погнали. Чекай, я його от сюди поставлю. Так, вот, спасательна капсула. А де, блядь, трупи? Ну, якщо вони всі приземлили.
Life on this planet grows in unusually distinct and diverse ecological biomes.
Життя на цій планеті зосереджено в яскраво окреслених і різноманітних екологічних Рекомендоване докладне вивчення.
Further study recommended.
Так. Якщо ж вони ж приземлилися в той самий період часу, що я, то, блядь, вот даже ще під водою не вистали грані, вот уголька. І де трупи? Одна з двох. Так, давай чекай, воздуху. Воздух. Моя капсула 729 метрів. Єбать, то далеко. Якщо чесно, от та, блядь, глибина, дивишся на то безкрайнє море і на ту всю хуйню, то прям охуєваєш. Наскільки то величезно і так. Полишений ОЕП.
Integrating.
Так.
You really think it'll carry two of us?
Your regular Seaglide tows a mass of 80 kilograms at over 30 kilometers an hour.
80 км вже швидкістю 30 км за годину батарея, яка в ньому заклав,
The power cell rigged to this one should double that.
You think there's something out there that's faster?
має подвоїти ці показники. Невідомий учасник екіпажу.
I'm sure.
Гадаєш, там є щось набагато швидше?
And that's assuming it doesn't overload 3 meters from the lifeboat.
А вже ж!
You're calm about this.
Головне, щоб гвинтоплав не перевантажився, тільки но ми відпливемо від рятівника.
I'm seeing the engineering problem. If I stop seeing the maths, I'll be terrified.
Ти щось дуже спокійний. Невідомий, тому що переді мною інженерні розрахунки, без яких я стану дуже нажаханий. Так, це що, компас. Блять, ну давай зараз.
New blueprint acquired.
Чекай, ми ж знайшли один кусок гвинтоплава, там їх треба було два. Ну, якщо логічно думати, десь в окрузі би мав бути і другий кусочок. Блять, 12% кислорода.
Oxygen. Oxygen.
Так, кисень, сонце вже сідає. Сука, в темноті повертатися додому, така херня, так забити. Ти хто? Ти там, давай сюди. Нам треба знайти тепер нам треба знайти другу частину гвинтокрила. Ну, або, якщо понятними словами, глайдера. Я думаю, глайдер знають більше людей, чим гвинтоплав чи гвинтокрил. Не суть. Так, там, до речі, нам треба було сіль для того, щоб ми більше прям води получали. І де він є?
Де є наш гвинтоплав, другу частину, яку треба. Ну, якщо то є такий глайдер, про що я думаю, то дуже охеренно, то що ми, бля, прям літати будемо. Свинець. Чекай, то якась друга руда була.
30 seconds.
Курва, 30 секунд. Я не встиг відплисти 30 секунд, йоп твою мать. Так. Нам треба знайти другу частину гвинтоплава. На дворі тьма. Добре, що хоч сніг не паде. Хоча я не думаю, що тут падав сніг.
Detecting increased foreign bacterial levels in the water.
У воді виявлено підвищений рівень чужорідної бактерії. Раджу виконати самодослідження.
Performing a self-scan is advised.
Давай виконаємо самодослідження. Так, на F. Зараження.
Self-scan complete.
Самодослідження завершено.
Vital signs normal.
Виявлено сліди чужорідної бактерії.
Detecting trace amounts of foreign bacteria.
Продовжую відстежування.
Continuing to monitor.
Блять, тепер субтитри прям якісь довгі. Мені то не дуже подобається. Так, Escape, налаштування, швидкість символів. Давай все ж десь це значення має відповідати. Ні. На десятку. Дев'ятка. От. Я читаю на уровні першого класу, так що мені простимо. Так, нам же ж, блядь, треба знайти десь той кусок глайдера ще один. Я без нього відси не полечу. Так, куски Аврори. Блядь, мені Аврора нахуй не треба. Якщо чесно, фонарик до тіла доста скоро сідає. 70, 86% то, блядь, мало, то доста скоро сідає. От пам'ятаю, в тих минулих версіях, от які були, от там батарки прям кожну секунду, от кожну секунду процент вниз, чи кожні 2 секунди, от то був прям ужас. Пам'ятаю, як я дивився летсплеї, я думаю, ви вже догадалися, хто то був.
30 seconds.
То він там собою прям цілий штабель батарок брав, щоб десь сплавати, ви щось зробити. От то прям великий плюс, що то пофіксили. Але я, наприклад, яких є ряд нововведень, які мені прям взагалі не зайшли, але то чисто суб'єктивна думка. Блять, музончик вообще солідний ся підробив, тако, якби я щось знайшов. Але я ніхуя не знайшов, мені треба, сука, глайдер. Де я його маю знайти? Я вже десь відплив від тої капсулочки, вона десь... Курва, де моя капсула? Я зараз якогось чорта тут знайду та просто прям охерію, як вночі мене хтось схаває. Чекай, то є що? Піщаниковий утвір, давай. Та блять, не ту кнопка. Сканірую. Так, піщаниковий утвір, будова планети. Срібло.
Silver-based wiring kits are an essential component of many habitat modules.
Електромонтажні набори на основі срібла є важливим для створення багатьох модулів оселі. Увага, кисню залишилось на 30%. 30 секунд, кажу відсотків. Дослідження вказують, що цей біом підтримує численні різноманітні форми життя і сполучається з низкою невеликих печерних мереж.
Short-range scans suggest this biome supports extensive biodiversity and connects to a number of small cave networks.
Так, чекай, нас десь у... О, давай сюди виплинемо і подивимося, де от та капсула була. Прям, бо я її прям затеряв. Так, таб. І капсула. От прям покажи мені. Я прям попри неї. На 100 метрів я відплив, 100 з чимось метрів я відплив від неї. Як, блядь? Я ж просто глядав глайдер. Так, от якусь коробку бачу, в принципі, тут може бути. У ній глайдер. Да, вот. Глайдер і погнали прям сразу додому. Погнали додому, зробимо собі ту херню, того що мене вже замахало просто так плавати. Наскільки? Так от я не шарю, якась херня сталася. Ігря щось залагало, щось вилетіло. Я не поняв, що сталося, але в принципі не суть. Оксигену на 10 секунд. Ладно, погнали, зробимо собі той глайдер і будемо, блядь, плавати як русалка. В принципі, тьма така, блядь, ніхуя не видно, давай з фонарем. Тим більше YouTube, наскільки я знаю, то якийсь так похерить, що то просто жах. От якщо в мене тепер картинка, блядь, просто шикарна, то в Ютубі самі кубики будуть, особливо від таких, от якщо я в таку траву заплану, то скорше за все повинно було бути так, або в тих водорослях, або ще щось таке, от прям мені жорстко так ріже. Риб, єбать дохуя риб, ну з голоду я точно не здохну. Нам би треба, в принципі, може би знайти якогось пузиря, того що води не так і багато, тебе вже можеш виключити. От ті смужки, от що бачите там внизу, де є фонарь, той інструмент і сканер, то, наскільки я знаю, їх перенесли з другої часті. Другу часть, я сподіваюся, ми з вами також і пройдемо. Якщо чесно, не одну навіть з частин я не пройшов був до кінця, того що якось прям, не знаю, в минулому я приходив до определенного момента і бажання грати просто пропадало. От я не знаю, з чим то зв'язано, до якоїсь частини. Я, в принципі, небагато то пройшов, я не знаю, чим вона... Точніше, знаю, чим закінчиться, то, що, опять же, летсплей, так, зуб сталкера, сюди. Того, що я дивився летсплей, але щоб самому пройти гру, от прям такого не було. Не знаю. І то, кстати, дивно, що ігра вилетіла. В принципі, комп, якщо чесно, новий, такого б не повинно було бути. Але то щось неправильно, то щось буде треба розібратися з тою хернею. Так, ми вже доплили до нашого рятівника. Що нам треба? Кстати, маяк, той, що ми відсканірували у минулій серії, для навігації постійно повідомляє координати нового місця. Розташування, назву маяка можна замінити. І глайдер, їбать, мідний дріт, батарейка, мастило і титан. Ну давай, я ж гриби там збирав якісь, блядь. Давай знайдемо ті гриби. Так, батарейка.
Мідний дріт. Дві міді. Звичайний електричний дріт, створений з атомів міді. Ну давай подивимося, що то є. Так, в мене мідь десь був, так, кусок є. Мідь десь була, чекай. І це вже скоро здохло є. Чекай. Так, треба нам схавати того, доки ще мож. О, мінус 6 води. І піскун. Блять, міхур. Так, нам треба знайти мідь. Нам треба десь дві міді знайти. В принципі, то не сложно, того що то є в тих піщаниках або вапняк. Якщо розмовляти українською літературною мовою. Погнали, знайдемо той вапняк. Де він є? Чекай. Один. Титан. Ні, мені титан не треба. От, кстати, деколи буває так, що тобі прям треба ту мідь, і ти, сука, не можеш добити. Ти добудеш 15, сука, титанів, і ти не можеш добити одну єбану мідь. Чекай. Ми добили тепер одну мідь, нам ще одну треба. Там у нас якесь золото було, чи що то. Кстати, у нас сіль є. Можемо собі води другої наробити. Так. І вот. Вот. Титан, сука. Нахуй мені титан? Титана вон, блін, много валяється із Аврори тої. Нахер мені ся той титан срав. Так. Погнали, зробимо собі морський глайдер. Якщо в таких коробках, як де ми знайшли той глайдер морський, будуть якісь другі запчасті, то в принципі можемо знайти, якщо вони так серйозно будуть допомагати. Так, мастило і мідний дріт. Мідний дріт. О, знезаражувач заодно зробимо.
Bleach is an essential chemical used for cleaning rivers and purifying water.
Важлива хімічна сполука для загоєння ран і очищення води. Нормально. Знезаражувач. Блять, от прям такі назви я не можу, прям мене сердить то. І треба зробити мідний дріт. Один є. І треба би ще нам мастило зробити, наскільки я пам'ятаю. 2 секунди назад дивилися. Так, грозді сім'ян водорослів. Погнали, мастило. Лубрикант.
Lubricant is essential in the construction of vehicles and power plants.
Мастило є важливим для будівництва засобів пересування й утворювачів енергії. Ну, понятно. Так, компас, кстати. Електромонтажний набір. То, кстати, нам треба. Давай створимо собі глайдер. Поганяємо, подивимо, що ось створює той електромонтажний набір, а то я вже не...
The Seaglide will increase your effective exploration range.
Гвинтоплав дає вам змогу досліджувати віддалені місця.
For your safety, please pack supplies for long journeys and stay within 5 kilometers of the nearest life pod or habitat.
Вирушаючи в далеку мандрівку, беріть з собою достатньо запасів і не відпливайте від рятувального човника чи оселі більше, ніж як 5 кілометрів. Звісно. Так, перемкнутися. Блять, це вообще козирно. Туй нахуй фонарик є. Мапа. Чого не робить? Ладно, так, єбанеме води. Раз, два.
Знезаражена вода, кстати. Дві штуки дає. То, кстати, до 360 без шкідливих мікроорганізмів.
Preparing the day's water ration ahead of time will help ensure against dehydration and eventual death.
Та ти що? Готуйте свій денний запас води заздалегідь, щоб запобігти зневоднення, як і наслідок смерті. Конечно, ти не видиш, скільки я тої води назбирав уже. Конечно, цей наш КПК говорить досить такі інтересні речі. Escape. Скинемо все ненужне сюди так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А все. А все, треба якесь сховище глядати. Ще секунду. Що нам треба було для того? Комплект проводів. Електромонтажний набір. Два срібла. Чекай, у мене одно срібло є. Ще одно срібло можна знайти. Наскільки я пам'ятаю, воно випало із піщаника. Аргентум, електропровідник і АГ. Вроді як аргентум, не як золото.
Warning.
Аурум.
Local radiation readings suggest the Aurora's drive core has reached critical state.
Увага! Показники місцевого рівня радіації свідчать, що реактор Аврори досяг критичного стану.
Quantum detonation will occur within 2 hours.
Через 2 години настане квантова детонація. Цікаво. Ух ти ж, блядь. Прям полетів. Єбать, прям пушка нахуй. Так то подивимо, тепер зараз все одно обслідуємо із цим глайдером. Так, нам треба срібло. Нам треба срібло. Чекай, радіо, погнали, радіо послухаємо. Кстати, мапа. Вот, в воді робить, там у капсулі вона чогось не хоче робити. Так, радіо. Координати сигналу виваженого в ОП.
This is Ozzy from the cafeteria. What the hell, guys? They didn't warn us this might happen.
Якого дідька народ нас не попереджали про таке.
Our pod was almost crushed by the Seamoth Bay on the way down.
Наш рятівник ледь не розбився о човнарню Моллі, а тепер ми висимо на краю пещерної системи, якісь люті змієподібні штуки намагаються...
Now we're hanging on the edge of a cave system. This grim-looking snake thing's trying to eat through the hull. Come get us already.
Заберіть нас уже звідси. Курва, я не можу настроїти от ті, бляха, прям субтитри. От давай на п'ятку. Повернутися до гри.
Signal location uploaded to PDA.
100 метрів. Рятівник 17. Екіпаж застряг біля печери та зазнав нападу. Жах. Так, давай оту заберемо прям координати. Рятівник 3, от на мілині котрий. То заберемо, щоб ми його не виділи. І ото зробимо от так, а то оранжевим. Якщо ми там будемо, то просто заберемо. Отак буде ліпше. Так. Аптечка. Ну, давай зганяємо туди, блять, в мене ж повний інвентар. Сука, треба щось придумати, щоб якусь ту хуйню зробити треба. Є в нас ніякого тут сховища. Все що тут?
Нет. Водотривка скринька. Мале вмістище, яке можна розмістити просто у воді. 4 титана. Так давай зробимо. Хуйню стоїть. Раз, два, три, чотири. Давай дві зробимо. То нахуй відсі. І так от. Зробимо собі от тебе. І зробимо дві скриньки. Блядь, кстати, енергії 33 штуки. От коли прям сидиш за виготовлювачем і робиш щось, то вона прям доста скоро так сідає. Плюс, якщо до всього то є сонячні батареї, то вночі вона, я так гадаю, не поповнюється. Ладно, погнали розмістимо то. Викинути. Викинути. Так. Сюди що закинемо? То, в принципі, нахера. Ладно, погнали. Збережемося. На всякий случай, тут цілих 100 метрів, блядь. І погнали, подивимося, що там. Що там плавати. В принципі, воно є не так далеко, як минула та точка, що була на 700 метрів, та я 500 чуть ближе. Плюс до всього, у нас тепер є глайдер. Да, кстати, ми тут були. Угу, ми тут знайшли ту граві-ловушку, чи як то ся. От я не шарю, що то от прям було. Вже другий раз вилітає якась херня. І просто закривайся ігра. Якісь акули, їбать, це взагалі якийсь нахуй новий біом. От прям.
30 seconds.
От він прям міняється. Кисню залишилось на 3. Курва, кисню залишилось на 30 секунд. Секунду. Ну, їбать, з глайдером просто вообще казка. От, блядь, прям спокійно можеш ниряти на всі 300 метрів. Вот. Єбать. Це що за хуйні? Вони живі? Єбать, ти здоровий. Ти опасний? Бо я тебе відсканую. Єбать, ти хуїна здорова. Ти що, єбанат? Як? <laughs> Спиноскельний. Сука, мені вже страшно. Серйозно, блядь, просто піздець. Він такий, блядь, громадний, єбать. Якби він ще опасний був. Тобі найс, не? Тут водорослі, блядь, кайфують. Движують помало. Траві похуй. Єбать, мені, блядь. Сука, це просто пизда. Я, якщо я дойду до кінця, я, блядь, просто в ахуї буду. Я майже знаю, чому мені переставало бути цікаво. Так, давай, рятівник. Давай поплили туди.
Прочитаємо, що там є. От, блять, видно, як це все прогружає. То що за хуйня? Іди нахуй! Сука. У мене ніж є, блять, я тебе бога ти захуярю. С'єбалася віці. Так.
Passing 100 meters.
Біореактор. Глибина понад 9 кисню зменшилася.
Oxygen efficiency decreased.
Курва! То не дуже добре. Мені сі каже, я сюди ще доста рано приплив. Треба якийсь, блять, шлем чи якусь хуйню. Давай, пливи скорше, у мене на 30 секунд. Сука, іди нахуй!
30 seconds.
То що за хуйня? 30 секунд, так ладно, зганяємо наверх, подихаємо свіжим воздухом, далі ся вернемо назад. Тим більше, на глайдері чогось так скоро не кінчається енергія, як на тому фонарьові. Хоча глайдер, блять, ми скільки з ним проплили вже. І 88% на фонарьові вже менше, хоча я ним доста мало так світив. Єбать глибина. 100 метрів. На нахер. Частина Моллі. Пошла Моллі. Єбать, в мене що буде? Таксі? Єбать, що?
Integrating new PDA data.
Курва, що єб... Що ж так страшно стало? Просто ужас. Вдруг темно ся стало внезапно. Два раз повторився той КПК.
Local scans show a nearby cave entrance, depth 90 meters, leading to an unknown environmental biome.
Неподалік на глибині метрів вхід у пещеру, яка веде невідомого біому. Блять, вертаємося раз домі. Раз домі, подивимося, що то є.
30 seconds.
Кисню ся залишило, тим більше. Уже, я так гадаю, у наступній серії 90 метрів. Зганяємо туди, подивимося. Ну, мені ся каже, ми просто досить скоро сюди прийшли, якщо чесно. На 100 метрів там щось кисень скорше ся кінчає чи щось таке. То от, напевно, про той вход вона говорила. Про той чи не про той? Ну, скорше за все той, того що тут прям діра така громадна. Да, вот той вход. Головне не забити, от там рядом біля того, от тут є прям такий громадний вход. Кстати, от з того срібло випадає, да? Свинець. Срібло, заєбісь, можемо собі зробити. Що ми хотіли?
Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased.
Компас. Кстати, ще... Сука, кусок Аврора. Єбать нахуй той міста много. В общем, коло того... Кусок Аврора. Тут, блядь, досліджувати є на 500 серій вперед. Погнали, в общем, наверх. Дойдемо до капсули, нап'ємося води і будемося прощати. 10 секунд, давай скоро! Так, 200 метрів до того поплили. Курва, чого ти не можеш глайдером ся пользувати? Він у тебе не робить, коли ти на воді. Чого ти ся ним не можеш пользувати, коли, блядь, коли ти над водою, лиш під водою ся ним пользуєш? Чесно, ми, блядь, до тіла доста скоро з ним плаваємо. Плюс іще ласти ті. Я думаю, він якось тими ногами має йому допомагати, щоб той глайдер так скоро не сідав.
30, 20, 10 метрів, ми вже на місці. Наші будки. Так, ладно, давай. Заходимо. Ой. Настройки, п'ємо воду. Зберігаємо гру. Супер, друзі. Зустрінемося в наступній серії. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і в наступній серії підемо, зганяємо на той уламок Аврори.
Congratulations, survivor. You have exceeded your weekly exercise quotient by 500%.
Вітаємо, уціліли, ви перевиконали тижневий план вправ на 500%.
Data indicates that swimming was your favorite activity.
Згідно з отриманою найулюбленішою вашою діяльністю було плавання.
Be sure to vary your routine for uniform muscle development.
Не забувайте чергувати діяльність, щоб отримувати всі м'язи в тонусі. Кстати, мається взорвати десь Аврора. Десь ближайшим часом. Я думаю, ми вже то... Почекай. Якщо вона вибухне ближайшим часом, ми ще то видимо всі серії. Якщо ні, то вже видимо то у наступній. Я вставлю ту нарізку. В общем, друзі, всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних серіях. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, що мені пройти далі, або, можливо, якісь помилки допустив в цій грі. Не судіть строго. Це все-на-все друге відео, яке я записую як летсплейщик. Тому зустрінемося в наступних серіях. Всім до зустрічі, всім пока.